Коли на вулиці холодно, моя шкіра стає дуже суха. Я знайшла для себе вихід, спасіння — це додаткові засоби. Зволожуюча, оновлююча маска гель з гіалуроновою кислотою, яку я роблю 2-3 рази в тиждень. І додатковий крем, це додаткове зволоження, інтенсивно зволожуючий крем, наноситься після основного зволоження. А якщо в тебе суха шкіра, то додатковим зволоженням буде виступати інтенсивно зволожуючий крем. Якщо в тебе комбінована шкіра, то додай до свого основного зволоження знежирний гель, який дуже класно буде зволожувати шкіру, але ти не будеш відчувати на обличчі такого інтенсивного зволоження, яке потрібно, наприклад, для сухої. Для того, щоб підібрати косметику, підібрати саме ті засоби, які будуть пасувати твоєму типу шкіри, потребам, віку, напиши мені в особисті повідомлення.